Колись ця школа була нереально крутою і на неї рівнялися усі навчальні заклади. Знаєте, про що я говорю? Привіт! Мене звати Даринка Попко, і сьогодні ми зробимо екскурсію у історію, а точніше я вам розповім про Львівську братську школу.
Першою братською школою підвищеного типу в Україні стала школа Львівського братства за організацією навчання і розпорядком шкільного життя. Вона перевершила подібні західноєвропейські школи того часу. Уявіть, а ще за зразком цієї школи відкрилися братські школи і в інших містах – Перемишлі, Рогатині, Замості, Києві, Вінниці та Кам'янці-Подільському.
Братські школи працювали за статутом, а також там навчалися діти різних станів. І ще до них були серйозні вимоги. До тебе ставилися до королевича, якщо ти гарно вчишся, а якщо погано, то до якогось непотребу. Великі вимоги були також і до вчителів. Вони мали бути серйозними, виваженими, справедливими. А також навчання у школах було платне, як і для бідних, так і для багатих дітей. Хоч дітям з бідної сім'ї надавали допомогу.
Кожного тижня призначалися 2-3 чергових учні, які приходили у школу раніше від інших, розпалювали піч, прибирали, слідкували за поведінкою решти школярів. У школі був запроваджений учбовий рік, який починався 1 вересня, введені літні канікули, однак вони були лише у липні та серпні, без червня.
Навчання влітку починалося о 9 ранку, а зимою було трішки пізніше. Також кожен ранок починався з читання молитви. Після того, коли її прочитали, було перевірення домашнього завдання, а також діти розказували матеріал, який засвоїли на попередніх уроках. Після цього вони вивчали новий матеріал і тоді йшли на обід додому. Після обіду вони повертались до школи та записували домашнє завдання і робили його з друзями, і перевіряли один одного. Повертаючись додому, вони не могли одразу сідати за уроки. Вони мали весь вивчений матеріал переказати своїм батькам, аж тоді сідати за навчання.
До змісту освіти у школах першого типу, крім читання та письма, виходила лічба, малювання, вивчення катехізису, особливе місце займали співи. Навчання проводили у суботу. Як відомо, церковний хор складався з учнів. У деяких братських школах, наприклад, у Київській, практикувався багатоголосий спів у 4, 6, 8 голосів.
Учнів, як правило, ділили на три групи. Перше – це розпізнавати літери, друге – читати, а третіх вчили пояснювати прочитане. Читати і писати їх вчили слов'янською мовою, а також їх навіть вчили слов'янської нумерації.
Що ж, про устрій розповіли, а тепер повернемось трішки до історії. Львівська братська школа – найстаріша братська школа в Україні. Її заснували при Свято-Успенській церкві близько 1585 року активні діячі Львівського братства.
Я вже вам стільки розповіла про братську школу, але все ж таки з'явилося одне питання. Коли було краще? Тоді чи зараз? На мою думку, усе ж таки зараз. Адже зараз цікавіше. А з вами була я, Даринка Попко. Не забувайте про домашку. Па-па!